Друзі, всім вітання. Хочу вам сьогодні представити дуже цікаву людину, яка займається евакуацією людей, і вона сьогодні трошки пояснить більше про саму евакуацію, чому не можна бути з дітьми на лінії розмежування, чому не можна ховати дітей і чим це загрожує. І трошки розкаже, як вона це робить саме тут, в Бахмуті і околицях. Оксана, розкажіть, чим займаєтеся, вже скільки дітей евакуйовано і як далі ця вся робота проходить?
Взагалі я евакуювала дітей в лютому, тому що лютий вже почався, ну, вже було зрозуміло, що в Бахмуті через буквально там декілька тижнів буде неможливо виїхати. І в лютому вже Бахмут закрили для цивільних, тому для цивільних, для волонтерів я маю на увазі. Тому не було вже, ну, було питання часу, коли. І дуже було складно знайти дітей, це саме складніше, тому що люди не розуміють, не розуміли, лякалися. Знаєте, люди чому залякані? Тому що коли стрес, є 30% людей від стресу, вони як то отак от зупиняються, зжимаються, заморажуються, і вони як, ну, бояться рухатись взагалі.
Зжимаються.
Вони просто виживають. Вони просто, сьогодні я прокинувся, мені треба поїсти, сходити там до туалету, попити і опять лігти спати. Вони перестають мислити логічно на те, щоб біжати, це взагалі для них дуже складна ситуація. Тому я психолог сама по образованню, тому я почала з людьми, ну, взагалі з тими, хто там залишався, ну, дружити там, дізнаватися якусь інформацію. І постепенно вони звикли до мене і почали мені давати адреси так тихонечко, що там є діти. Ну, то, що я з ними спілкувалася, я говорила, ви розумієте, що добре, це твій вибір залишатися тут. Но дитина, вона не винна, вона не може обирати. У дитини взагалі нема, на жаль, вибору, та? Тому що вона повинна бути з батьками. І з цього моменту почалася евакуація. Коли я знайшла перших дітей, це було 3 дівчинки маленькі. І, ну, соціально не дуже така гарна сім'я.
Це безпосередньо в Бахмуті, так?
Да, безпосередньо в Бахмуті вони були налякані, жили в дуже поганих умовах, ну, це зрозуміло. І я їх, ну, за півгодини я їх вивезла з мамою. І коли вони потрапили до Константиновки, вони побачили життя. Це зовсім, вони почали сміятися, улибатися. І на слідуючий день, хоча батьки відмовлялися, ну, Спочатку. Але на слідуючий день, коли я повернулася, коли я їх поселила там в хостел, приїхала до них там з конфетами, з всіма, вони вже такі: дякую, там, ми так класно, що ми виїхали. Тобто вони почали розуміти, що трапилось з ними тільки після того, як вони потрапили в безпечні умови.
Вони вийшли з того шоку, так?
Так, потрібно. Ці люди всі в шоці. І якщо ти будеш з людиною в шоці щось їй доводити, розмовляти, вона нічого не слышить, вона не чує нічого. Да, і це як радіо на іншій хвилі працює. Тому потрібно просто діяти. Просто діяти, і тому що, ви знаєте, от я тільки вчора повернулася з Авдіївці, там загинула дитина 5-місячна, на жаль, через те, що вчора у них були, вони відмовились, а сьогодні прилетіла ракета.
А сьогодні прилетів, так.
Це так. І це війна. Це не коли я розумію, що люди на Донбасі, вони звикли, на жаль, до цього вже 8 років, але це не ті 8 років, що були. Це повномасштабна війна і ціль зруйнувати все і вбити всіх, особливо діти.
І вбити людей.
Дітей вивозять, це наша біль. Тому дітей ми маємо, дітей вивозять туди, до Росії, і ми знаємо дуже страшні речі, що там робиться. Тому, собственно, і присудив суд Гаги, дав срок, да, ми знаємо кому. Тому наше перше зобов'язання – це думати про дітей, тому що вони наше майбутнє. Тому що все, що ми зараз робимо, ми робимо ради дітей. Тому кожен, хто зараз ховає дітей, хто знає хоч якусь інформацію навіть про дітей, він має думати про майбутнє цих дітей. Як психолог я розумію, що після того, як ми їх евакуюємо, з ними ще повинна працювати, психологічно відновлювати, тому що діти... Ну, я вивозила дівчинку 5 років, ми їдемо по Хромово по дорозі, це була третя ходка, я вже там третій раз там проскакувала цю обстріляну дорогу. І ми їдемо, я їй розповідаю казки, щоб вона відвлікалась, тому що я знаю, що там птурять дорогу, да? Ми швиденько їдемо. І тут сонце сідає, дуже гарно, і вона каже: сонечко. Мама каже, ти 5 місяців не виділа сонечка. Ви розумієте, дитина 5 років не виділа 5 місяців сонечка. Тому це дуже-дуже страшно і
А були якісь там конфлікти, наприклад, з батьками, які були незгідні з цим?
так, завжди. Конфлікти з батьками завжди.
І що вони мотивують? Тобто вони, напевно, кажуть, що від них взагалі хочуть дітей забрати.
Вони кажуть, залиште нас, ми хочемо просто за... Чому вони відмовляються? По-перше, це мій дім, я його строїв, я тут гроші вкладав всю своє життя, я не хочу мій холодильник, там, моя стиралка.
Угу.
Я...
Пси, коти, кури.
Так, пси, коти, кури. І я кажу, так, зараз тут буде працювати, ну, правді тут буде і міномети працювати, тут будуть і птури літати, і ваших холодильників, котов нікого не буде. А ваша дитина на вас зараз смотрить, дивиться, І ви зараз міняєте свою дитину на холодильник. Ну, тобто ви просто, це неравноцінний обмін.
Так, так.
Ну і я рада, що зробила, що ми можемо примусово взяти і сказати, все, ви виїжджаєте, і все. Тому що я взагалі вважаю, що так потрібно робити везде, де є красна лінія, де йде війна. Ну, от в Авдіївці я просто там просто автоматчики працювали, ми забирали цих дітей, там ми пригибаємося, там працюють автоматчики, і ви розумієте, що це питання часу. Коли шальна просто пуля прилетить цю дитину, чи міномет прилетить. Тому батьки там щось, ну, вони лякаються, куди ми поїдемо, у нас немає грошей, кому ми треба і що ми будемо робити. Ну, це обов'язок держави, я вважаю, що це ми...
Тобто ж, якщо батьки не в силі це зробити, якщо вони так би їхні дії загрожують життю дитини, то держава має брати на себе.
Так, держава має брати обов'язково, тому що це діти, які являються нашим майбутнім, майбутнім держави, то ми маємо про це дбати. Ми маємо дати їм гарні умови, щоб вони розуміли, що їх не кидають. Їх не просто так вивозять, а потім там що завгодно і робить. Вони ж лякаються цього. Ну, тобто вони, чому вони цепляються за свої ці камінчики, які вже зруйновані?
Мгм.
Тому що це все, що вони мають. І інколи я знаю, що багато людей говорять, вони там ждуни, вони там проросійські. Ні, вони от є такі, це так, але є більш з них от така залякана, яка тримає свій камінчик і каже, я маю тільки камінчик, я більш нічого не маю, я піду там в Дніпро і десь, кому я там треба, я що буду бомжувати?
Загнані такі, так?
Це на жаль, оце саме складне питання. Якщо ми його вирішимо, і вони побачать, що воно вирішується, ви розумієте, ми прийдемо, скажемо, хто хоче евакуатися?
Вони більше будуть йти на контакт, так?
Вони кажуть, ну, то класно, у вас там все добре. А, на жаль, із-за того, що багато хто повернувся, вони на початку евакувалися, потім садочки закрилися, всіх там, знаєте, сказали, йдите там, орендуйте себе, а на що вони будуть орендувати? Ну, шукати квартири. Вони повернулися. І вони розповіли всім, що і як там. І за цього ми маємо ці проблеми, це питання. На жаль, це така.
Мгм. А чи відомі якісь випадки, саме от те, що ми почали, вивіз дітей в Росію, і саме там, наприклад, якісь випадки там сексуального рабства, там, чи десь там їх усиновляли, там, чи ще щось.
Так.
Тобто, ну, такі не ті, що зараз по телебаченню, а ті, які, ну, достовірні є, наприклад, там якісь випадки.
Я розумію. Я вам просто скажу так, що поки йде війна, ми не можемо розглашати ці випадки, але
Угу. Мають місце.
ми збираємо обов'язково, вони мають місце, вони всі збираються. Для чого? Для того, щоб потім Ми могли оголосити і наказати винних обов'язково.
Винних.
На жаль, це так. На жаль, це так.
Мгм.
В Шевченково районі я була, який був під окупацією, мабуть, 9 місяців, дуже довго в Харківському районі. Дуже багато дітей вивезено. Дуже, дуже, дуже багато дітей. І батьки тільки зараз починають розуміти, що трапилось, і вони за любі гроші готові їх повернути. Це, ну, це багато дітей. Так, тому обов'язково дітей треба забирати там з місця бойових дій, тому що це, ну, дуже багато що може статися.
Дивіться, чому ви вирішили саме на такий крок? Тому що, ну, наскільки я знаю, що, ну, в більшості такі служби вони там сидять в кабінетах і там десь виїжджають. Бо я теж не раз виїжджала, але це в мирний час, там в скрутній сім'ї, там де скрутні умови, та забирали теж, ми дітей вилучали.
Угу. Соціальне, да. Угу.
Але чому саме зараз от ви вирішили посвятити своє життя фактично, бо це ж ну, і небезпечно.
Так.
І чому? Чому? Що керує вами?
Ну, я багатодітна мати, я маю трьох синів. І я хочу, щоб мої сини були гідними синами України, і вони ж будуть вчитися не на моїх словах, а на моїх поступках. Ну, тобто вони будуть дивитися на мене. Це по-перше. По-друге, я власниця школи, частної школи, але зараз я вже рік працюю як не школа, а я працюю як прихисток для дітей зі Східу. Вони безкоштовно проживають, навчаються цілодобово 24/7, це пансіон.
Угу.
І я дуже для мене діти це, ну, я не знаю, може тому, що я мати, може це тому, що я жінка, але для мене діти, ну, це, звісно, майбутнє. І коли я потрапила як військова до Бахмуту, я і просто випадково побачила дітей, ну, то я для себе поставила в ціль їх обов'язково в мету вивести.
Вивести.
І я розумію, що якщо я це можу, я маю це робити. Коли я повертаюся додому до своїх хлопців, я лягаю спати, але мені сниться Бахмут, мені сниться... Ну, тобто я не можу їсти попкорн і дивитися фільми і знати, що там сидять діти в підвалах і вони можуть загинути. Ну, може, я така, знаєте, відповідальна людина. Тому що я вважаю, що кожен з нас може змінювати щось. І якщо ти можеш щось змінити, ти маєш діяти. Тому так.
Так, супер.
Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую. Я думаю, що нашим підписчикам буде цікаве це інтерв'ю, тому що ця проблема, вона стосується багатьох і багатьох турбує.